Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Духовне життя православної людини завжди має бути наповнене богослужіннями, духовним читанням, молитвами, поклонами і постом. І все частіше можна побачити, як ми шукаємо спосіб облегшити собі це життя. В пост намагаємось взяти благословіння на якісь облегшення, поклони все частіше робимо поясні замість земних, молитви читаємо сидячи, а на літургії шукаємо місце, щоб присісти. Звичайно, якщо ми говоримо про хвору стареньку людину, яка не може вже вистояти літургію або зробити земний поклон, то такі облегшення є виправданими. Але сьогодні хотілося б поговорити на тему нашої ревності по Богу, нашого бажання щось терпіти ради Христа. І це не про здоров'я, а про наш дух. Апостол Павло каже: «Прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших». І це не просто слова. З давніх давен люди несли тілесні подвиги ради Господа. Вони бажали постраждати, щось потерпіти, щоб прославити Бога. Вони йшли до святинь роками, щоб мати змогу прикластись і помолитись, наприклад, у гроба Господнього в Єрусалимі. Християни перебували в катакомбах, печерах, але день і ніч в молитві. А про смерть святих мучеників ми також усі читали і знаємо. Їхня душа горіла любов'ю до Бога, бажанням віддати йому і душу, і тіло. Поклони, нічні молитви, строгі пости, довгі богослужіння, хресні ходи – все це довгий час було нормою православного життя серед звичайних простих людей. Звичайно, можна сказати, що люди зараз немічні, і краще я буду сидіти і думати про Бога, ніж стояти і думати про свої хворі ноги. І дійсно, церква дає нам у цьому питанні повну свободу. Як Господь нікого не змушує спасати свою душу, каятись і молитись, так і церква ніколи не ставила жорстких умов у духовному житті. Господь хоче, щоб це було бажанням нашого серця, щоб по нашій любові до Господа ми самі хотіли тілесного подвигу і нудили себе. Адже справа не стільки у хворобах і у нашій слабкості тілесній, скільки у небажанні жертвувати собою ради Христа. Адже якби нам сказали протримати строгий піст, наприклад, ради зцілення хворої дитини, або простояти службу, щоб владналися якісь наші проблеми, то ми би не думали шукати послаблення, ми б старались з усіх сил, не жаліючи себе. Чому? Бо цими проблемами горить наше серце. Значить, справа не в немочі, а в нашій любові до Бога.
На жаль, ми майже втратили той вогонь нашої душі, який запалює в нас ревність по Богу. Тілесний подвиг, який має постійно розпалювати наші серця, став для нас надто важким. Але це бісівська пастка. Адже чим більше ми віддаємо Богу, нудимо себе, терпимо, тим більше благодаті торкається нашого серця, тим більше сил з'являється у нас. Саме тому апостол закликає нас прославляти Бога в тілах наших. Якщо ми не будемо цього робити, то і душа скоро також перестане славити і тягнутись до Бога. Що ж нам робити, щоб знову запалити цей вогник ревності у нашому серці? Нудити себе до тілесної молитви, тримати по совісті піст і без гострої необхідності не шукати собі послаблення, читати молитви стоячи, навіть вдома, робити земні поклони, коли це необхідно. Цим ми показуємо нашу любов Богу, славимо Його і дякуємо Йому. Саме така тілесна молитва допомагає нашому серцю розпалити любов до Бога. Коли ми когось любимо, то хочемо віддати цій людині свій час, зусилля, зробити щось приємне. Так і у нашому ставленні до Бога. Любов має проявлятись у чомусь, а саме у духовній і тілесній молитві. Дорогі брати та сестри, у сучасному світі все влаштоване так, щоб облегшити людям життя, зробити його комфортніше. Але в духовному житті такий підхід має руйнівну силу, який мало-помалу веде нас до нерадіння, духовного охолодження та ліні. Ми маємо стояти на сторожі нашого серця, і як тільки прийде бажання послабити собі духовне життя, відсікати такі помисли і не обкрадати самих себе. У Бога все цінується, все записується. Найменший наш крок ради Христа Господь обов'язково покриє своєю допомогою, милістю і любов'ю. Ми робимо лише крок назустріч Богу, а Він вже приймає нас у свої обійми, вже спішить нам на поміч. Тому давайте будемо горіти, як свічечки, трудитись ради Христа і славити Його, поки Господь дає нам час і сили.